Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Люди у погонах здатні захистити державу від несподіваної військової агресії. Однак дуже часто виявляють цілковиту неспроможність протистояти труднощам життя цивільного. Чи є життя після служби? Сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на ці запитання разом. Військова служба завжди займала особливе місце в системі суспільних відносин, адже військовий обрав нелегкий шлях, свідомо погодився пожертвувати життям у разі загрози державі. За це держава зобов'язалася підтримувати його і забезпечувати усім необхідним для життя. Однак так відбувається не завжди і далеко не усюди. На жаль, Україна також не може похизуватися добросовісним виконанням власних зобов'язань перед військовими.
Військовий не працює, військовий жде війни. Він навч... фактично це основний ризик. В будь-яку секунду його можуть відправити або в загранкомандировку, в якусь місію миротворчу, чи Ірак якийсь, чи ще щось, або в нас щось може статися, прикордонний конфлікт, і не факт, що поїде сусід, а не ти.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року угруповання військ, прийняте у спадок від ес ер ес ер, нарахувало біля семисот вісімдесяти тисяч чоловік особового складу, шість з половиною тисяч танків, близько семи тисяч бойових броньованих машин, до півтори тисячі бойових літаків, понад триста п'ятдесят кораблів та суден забезпечення, тисяча двісті сімдесят дві стратегічних ядерних боєголовок, міжконтинентальних балістичних ракет та майже дві з половиною тисяч одиниць тактичної ядерної зброї. Проте це ще не були Збройні сили незалежної держави в повному розумінні цього слова. Україна отримала лише окремі фрагменти військової структури Радянського Союзу. Їх структура, склад та чисельність була підпорядкована виконанню завдань часів Холодної війни і не відповідала ані новітнім реаліям у світі, ані критеріям Збройних сил молодої суверенної держави. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Збройні сили України нещадно скорочувались. Під ніж попадали батальйони, полки і навіть дивізії. Держава виявилась безпорадною і не змогла простягнути руку допомоги багатотисячній армії колишніх військових. Спасіння потопаючих, як відомо, справа самих потопаючих.
Сокращение шло поэтапно. И, насколько я помню, в девяносто пятом году, еще в девяносто пятом году Центральный научно-исследовательский институт Министерства обороны, обороны готовил, скажем так, свои предложения по реформированию и армии, и центрального аппарата Министерства обороны и Генеральный штаб. Как сейчас помню цифры. Министерство обороны шестьсот тридцать человек, Генеральный штаб тысяча двадцать.
Можете сравнить, что мы имеем сейчас. Зато армия сократилась, ну, с девятисот сорока тысяч до двухсот. Четыре раза.
До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було скорочено понад три з половиною тисячі різноманітних військових структур, майже чотириста десять тисяч чоловік особового складу. Значно зменшилась кількість озброєнь та військової техніки, бойових літаків на шістсот одиниць, вертольотів майже на двісті п'ятдесят одиниць, парк танків та бойових броньованих машин скоротився майже на дві тисячі чотириста і дві тисячі відповідно. Проте процес будівництва Збройних сил України лише починався. Бракувало системного підходу та послідовного плану вирішення проблем військового будівництва. Зі зміною суспільних пріоритетів престиж військової служби зазнав нищівного удару. Усі прагнули вижити, знайти високооплачувану роботу, а військова справа залишалася для фанатів та справжніх мрійників. Держава намагалася виправити ситуацію, і Верховна Рада прийняла низку законів, покликаних повернути військовій службі популярність.
Нормативно-правова база, про що ви запитали, да, вона достатньо розвинута. Тому що я би навіть сказав так, що свого часу, в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках, коли приймалася основа цієї нормативно-правової бази по захисту, по правовому і соціальному захисту військовослужбовців, членів їх сімей, там інших категорій, скажімо так, вона була одна із самих кращих на пострадянському просторі.
Та створити належну нормативно-правову базу виявилося замало. Необхідно було закласти кошти на виконання зобов'язань у бюджеті держави та досягнути виконання цих норм на адміністративному рівні. Та держава не поспішала надалі вирішувати проблеми військових.
Військова професія – це професія. Розумієте? Можна казати, що це покликання, можна казати, що це там честь, право захищати, але це професія. В першу чергу це професія. Це така ж сама професія, як каменщик, така ж сама професія, як аналітик, така ж сама професія, як політик, така ж сама професія, як бюрократ і таке інше. А, і, але, на жаль, вона не конкурентна. От в сьогоднішній Україні ця професія, вона не конкурентна. От. І тому, скажімо, в нас, якщо взяти статистику і подивитись, у нас дуже велика плинність кадрів. Це в військових формуваннях взагалі, да? І дуже велика плинність саме молодих кадрів. Тобто люди отримують у військових вузах певну освіту, але розуміючи, що вони не будуть отримувати платню гідну до того, або платню взагалі всі соціальні там гарантії або стандарти, які дають їм змогу на гідне життя, вони просто звільняються.
У цій складній ситуації Україні досить доречним став досвід країн-членів НАТО, особливо тих, які свого часу зіткнулися з аналогічними проблемами. Перший практичний крок до побудови партнерських відносин з Північно-Атлантичним Союзом Україна зробила тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли першою з країн Ес Ен Де підписала з НАТО рамковий документ партнерства заради миру. Він передбачав поглиблення співпраці України з НАТО в оборонній сфері.
Зараз у нас в Бундесверу йдуть дуже великі реформи з початку Цього місяця Бундесвер в Німеччині — це професійна армія. Ем, зарплата е, звичайного солдата, який є по контракту е, в Бундесвері, е, розпочинається там десь тисячі полтора е, євро в місяць. Ем, як сержант це буде до двох з половиною-трьох тисяч євро, і офіцери в генеральному штабу, генерали, я думаю, там до сім-вісім тисяч євро в місяць. Але це там є одна велика різниця, якщо ми бачимо зарплати в Бундесвері, а зарплати в вільному бізнесу в Німеччині. Тому що Бундесвер має своя, е, систем, має свою систему е, медицини. І, значить, абсолютно безкоштовно всі медицинські услуги отримають е, е, солдати. Е, наприклад, я, я не солдат, я маю платити там п'ятнадцять-сімнадцять відсотків моєї зарплати для страхування, для медицини, вони це безкоштовно отримають.
Українські військові на паперах також мають серйозний пакет соціальних гарантій – від грошових компенсацій за особливі умови служби до гарантій отримання житла. На жаль, багато хто встигає виховати власних онуків, перш ніж отримає омріяні квадратні метри житла.
На сегодняшний день, к сожалению, еще очень большое количество военнослужащих, которые нуждаются в улучшении жилищных условий. В первую очередь это Министерство обороны. Сегодня Министерство обороны насчитывает сорок пять тысяч семей, которые нуждаются в квартирах. На втором месте Министерство внутренних дел, там практически тридцать тысяч. Ну, а также есть погранвойска и все остальные. Но если взять все категории силовых структур, которые обеспечиваются за счет бюджета жильем, то они на сегодняшний день насчитывают порядка ста двадцати тысяч семей. А вообще в Украине миллион двести тысяч семей стоит на очереди и нуждается в улучшении жилищных условий.
У західних країнах немає жорсткого обов'язку держави забезпечити житлом всіх військових. Проте за рахунок доволі великої платні, системи пільг та службового житла для певних категорій військових це питання не є таким напруженим, як в Україні.
У нас забезпечення житло – це не зав-, це не завдання військових служб. Ем, люди отримають зарплату і вони можуть мати на оренду або купити е, житло на вільному ринку. Це не відповідальність Бундесверу знайти житло для е, службовців. Якщо вони там е, внутрі Хочуть взяти кімнату або так далі, це звичайно можливо, або то, що стосується житло для сім'ї і так далі, це не завдання Бундесверу.
Українські військові згодні на будь-яку схему вирішення питання соціального забезпечення. Однак реформування Збройних сил України потребує системного характеру, кроку, на який ще ніхто у нашій державі не наважувався.
Але якщо говорити про реформування, то я вважаю, що жодне міністерство не може само себе реформувати. Для цього потрібно робити або при президентові, або при Раді національної безпеки, в даному випадку, при Раді національної безпеки міжвідомчу робочу групу, і ця міжвідомча робоча група за участю багатьох відомств повинна приймати рішення по реформуванню. Це відноситься, до речі, до всіх міністерств.
Активізація діяльності Ради національної безпеки та оборони України і нещодавно утворення Комітету з реформування і розвитку Збройних сил та оборонно-промислового комплексу вселяють нову надію на виживання та уважні кроки в напрямку побудови Збройних сил та системи соціального забезпечення військових. Наразі ведеться робота над трьома стратегічними документами, які визначатимуть пріоритети і напрями української політики національної безпеки в сучасному світі. Йдеться про стратегію національної безпеки та воєнної доктрини, а також концепцію реформування Збройних сил України.
Поки не буде зміна в пріоритетах державної політики до якраз до військової сфери, поки не буде виконуватися всі закони щодо фінансування, армія буде знаходитися в такому стані. Це треба просто чесно говорити, чесно сказати, що покращення, ну, практично на сьогоднішній день в, такої, в такому вигляді і з такою реалізацією державної політики воно просто неможливе.
Робота над документами щойно розпочата. Головне, щоб чергові обнадійливі ініціативи знову не заплуталися у хитросплетіннях політичних рішень.
Потрібно рішити соціальну складову в армії, рішити заробітні плати в армії, рішити цілі задачі, для чого взагалі існує армія, яка вона повинна бути, в тому числі по кількісному показникові. Тому що всі ці речі взаємопов'язані.
Допоки триває затяжний процес реформування Збройних сил та правоохоронної системи в нашій державі, страждають люди, прості офіцери та контрактники, які у відчаї та не певні, чи варто продовжити службу за таких умов. Коли безжальні жорна військової реформи залишили на вулиці тисячі колишніх військових, саме країни Альянсу відгукнулися допомогти цим людям адаптуватися у цивільному житті. В кількох обласних центрах України в рамках Трастового фонду діють курси перепідготовки офіцерів, звільнених у запас або відставку. На перенавчання колишніх військових країни-члени НАТО виділили сімсот тисяч євро.
Понад вісімсот цивільних представників державних органів влади України пройшли навчання за різноманітними напрямками, починаючи від мовної підготовки, адміністрування за стандартами НАТО та бухгалтерського обліку, також спеціалізованої підготовки в оборонній сфері, сфері забезпечення безпеки.
Assisting Ukraine with some initial efforts in the area of defense procurement. However, the role of uh, the office has evolved since then, and today our um, primary role is to uh, focus on two uh, principal areas.
Інша наша програма опікується перепідготовкою, навчанням, адаптацією звільнених в запас військовослужбовців.
One of them is uh, uh, supporting Ukraine in uh, implementing
Одним із найбільших в Україні є центр перепідготовки колишніх військових у Хмельницькому. Щороку центр дає путівку у цивільне життя кільком сотням колишніх військових. Ще зовсім нещодавно ніхто з цих людей і не подумав, що незабаром доведеться сісти за шкільну парту. Втім, як кажуть, не від гарного життя колишні військові, офіцери та прапорщики із багаторічним стажем служби у війську знову відкрили студентські конспекти.
Uh, we equip them with another fifty or one hundred hours of additional management or I T course.
Чого ми навчаємо офіцерів? Перше – це мовна підготовка, тобто це чотириста годин англійської, німецької, італійської.
Uh, in addition, since one year, since the year two thousand six, NATO is also financing the retraining center in Khmelnytskyi.
Тобто ми додаємо додаткові п'ятдесят або сто годин менеджменту чи комп'ютерної грамоти. Починаючи з дві тисячі шостого року, також НАТО фінансує великий перепідготовчий центр у Хмельницькому.
And because of our good cooperation with the Ukrainian Navy Armed Forces, yeah, we're having already the third course for Navy officer.
І там ми маємо п'ятсот годин навчання менеджменту і комп'ютерної технології.
The first two courses for engineers in Odessa, and now the third course is for Shturmanov, yeah, in and is.
Ми маємо дуже гарне співробітництво з українськими військово-морськими силами. І дякуючи цьому ми вже маємо треті курси безпосередньо з моряками.
Згідно закону України про соціальний захист військовослужбовців, кожен офіцер, прапорщик чи контрактник має право пройти курси перепідготовки перед звільненням у запас або відставку. Перевага надається тим, хто планує звільнятися з армії або підпадає під скорочення.
Yes, you're right.
Критерії відбору, по яких ми відбираємо кандидатів, є наступними.
Um, when you see that in the last five, six years, we trained already around seven hundred former officers, and if you count that not less than seventy percent find qualified job, it's, in my opinion, a tremendous impact in their life, in their social protection.
Якщо ви знаєте, є такий закон України про захист соціальних справ військовослужбовців, де говориться про те, що кожен офіцер, який має звільнитися, він має право проходити курс на п'ятсот годин на протязі його звільнення, тобто коли він уже звільняється. І також ми на ці курси приймаємо людей, які звільнилися три роки тому назад, але не раніше. Чому три роки?
Because most of the officers having families, so it's a multiplier.
Тому що ми вважаємо, що люди, які звільнилися п'ять-шість років тому, вони вже самі адаптувалися до цивільного життя.
If an officer has received a good job and has a good...
Якщо врахувати, що кожен військовослужбовець, який пройшов перепідготовку, зумів знайти гідну роботу, значить не лише він, але й його сім'я стали більш соціально захищеними. З такої арифметики значення цієї міжнародної програми важко переоцінити.
So if I would be eighteen years old and sitting in front of the recruitment officer, I have four questions.
Програма соціальної адаптації ще не є дуже великою в державному розумінні цього. У кожному регіоні ми маємо працювати з людьми, тобто це є приватна ініціатива людей, тому що ніде, ні в одному офіційному документі не написано, що ви зобов'язані займатися соціальною адаптацією.
So first question for sure is, what will be my salary in the different stages of my career? What kind of chances I have to increase my rank? So I mean, what kind of development I will have in it?
Це тільки засновано на бажанні конкретних людей.
And the fourth question, that's our topic, uh, how you, uh, how you, the army then will help me to find my way back to the civilian life.
Тобто це не є політичне питання, це є питання, як соціальна адаптація розглядається на різних рівнях у Міністерстві оборони та інших закладах.
Люди у формі завжди були окрасою суспільства, його гордістю та об'єктом захоплення. На них рівняються, у них закохуються дівчата. На прикладах героїзму військових навчаються у школах. Тож будемо сподіватися, що спільними зусиллями нам таки вдасться повернути престиж військовій службі. Принаймні, те, що вже зроблено на даному етапі, ці сподівання посилює. Отже, ми на вірному шляху. До зустрічі за тиждень. З вами був «Фактор безпеки».